Усім привіт! Сьогодні я хотіла б підняти дуже цікаву для мене тему. Це магічне мислення, карти таро, матриці долі, гадання, астрологія, нумерологія, <laughs> хіромантія. Я впевнена, що у кожного з нас є знайомі, які вірять в це, які дивляться відео на ці теми. Усі ми так чи інакше жартуємо на цю тему, говоримо про ретроградний Меркурій, пояснюємо характер людини її знаком зодіаку, хоч раз перевіряли свою натальну карту, значення імені, значення дати, в яку ми народилися. І я також є тією самою людиною, яка дивилася Анджелу Перл. Я також любила гадати і взагалі всю цю магічну тему, вона мені була дуже цікава в дитинстві. Ну і потім, навіть коли я виросла, я теж в цій темі, в принципі, любила знаходитись, я любила жартувати, я любила звалювати якісь там штуки на знаки зодіака, на астрологію і так далі. Але так як зараз я почала вивчати когнітивні науки, про раціональність, про зміну мислення, я почала задумуватись, в чому суть магічного мислення і чому люди так сильно впадають в це. Я впевнена, що ви бачили ці прямі ефіри, де гадають на воску, де роблять розклади таро.
Что сделать, чтобы Маша вас простила? Вам нужно дать ей чувство защиты, съехаться, да, вам нужно жить вместе.
Вернется ли Егор к Елене? У вас будет возобновление отношений.
Есть мужчина какой-то в возрасте возле вас, который мешает вам чем-то.
На найближчі півроку ні, у вас не буде знайомств.
Алина двадцать три, Назар двадцать шесть, будем вместе?
І мені стало цікаво, в чому ж ціль цього, чому люди так сильно шаленіють від цієї теми, чому ми так любимо знати, що нас чекає, або хоча б трошечки заглянути в цю шпарину. Після перегляду багатьох таких прямих ефірів я виявила, що люди приносять туди всю свою біль, всі свої страхи, всю свою тривогу. І якимось чином їм вдається начебто заспокоїтись, отримавши якесь передбачення на майбутнє. Якщо так чесно зізнатись, то всі питання, на які ми так шукаємо відповіді, зазвичай десь у нас всередині і так є. Варто лише заглянути всередину, а не заглянути на чийсь прямий ефір з картами Таро. А, просто нам страшно іноді зізнатись собі в чомусь, тому ми йдемо за відповіддю до Абсолютно незнайомих людей, яких ми бачимо вперше в Тіктоці. Так чому ж ця людина з картами Таро, чи астролог, чи нумеролог, майстер матриці долі, чому ж ця людина для нас більш надійна, ніж наші власні почуття? Чому ми довіряємо незнайомим людям свою долю, своє майбутнє? Чому ми віримо цьому? Замість того, щоб будувати своє життя, добиватися цілей, люди питають у гадалок, а чи йду я точно за своїм шляхом, а чи я точно з правильним чоловіком, а чи я точно зараз правильно обрала професію. Це все говорить про дуже сильну невпевненість і тривогу. В ці моменти, коли люди стільки часу витрачають е, і грошей, не тільки часу, а й грошей на натальні карти, на матриці долі, на якісь дослідження їхніх е, е, цих чисел, їхнього роду, якихось кармі-, кармічних чогось там, в цей час вони не живуть своє життя, вони його не будують, вони ним не займаються. І з цього я можу зробити висновок, що вся ця тема потрібна людям так сильно, тому що це спосіб перекласти відповідальність. І не тільки це. Також зняття тривоги, отримання якогось одобрення, дозволу від гадалки, чи від нумеролога, чи від астролога, підтвердження того, в чому ти і так впевнений. Тобто це щось таке додаткове, що надає впевненості, тому що людям зазвичай її природньо не вистачає. І тривога ця приходить, люди не вміють з нею справлятися, вони не можуть ідентифікувати причину своєї тривоги, вони не вміють з нею працювати. І вони шукають дуже легкий спосіб. Легкий спосіб – це піти і спитати у астролога чи нумеролога, а, а чи правильно я от вибрала цього Васю, а може треба було вибрати Сашу, а я вибрала Васю, от я тепер все життя сумніваюся, ви мені скажіть. І гадалка їм за п'ять секунд в прямому ефірі говорить, він вам зраджує, ви неправильно обрали, в нього є інша жінка. І ця вже жінка, яка це спитала, вона приймає рішення. Тобто люди приходять до цього магічного мислення не від хорошого життя, не від впевненості. От уявіть собі дуже впевнену людину, яка займається своїм життям, яка добивається своїх цілей, яка вміє, вміє мріяти, яка вміє дозволяти собі більше. Вона повністю займається своїм життям і повністю відповідальна за те, що відбувається в цьому житті. Невже така людина буде йти на прямий ефір і питати, чи правильний шлях вона обрала, скидати сорок гривень за те, щоб їй погадали, чи правильного вона чоловіка обрала. Тобто настільки, наскільки має бути віра до цих людей, плюс страх невідомого майбутнього, що люди Ці гроші вкладають в якесь ілюзорне передбачення чогось. Я правда, я не хочу нікого ображати, тому що я теж гадала, я теж любила астрологію, я теж в цьому всьому була. Я тому і говорю про це, тому що я також частина цієї групи, яка хотіла щось дізнатися, яка хотіла знайти для себе якісь пояснення. Щось таке, що мені б надало більшої визначеності. От, от чого, чого людям не вистачає, визначеності. Але життя не може бути визначене. Земля не може крутитися якось по-іншому. Їй все рівно, як ми собі хочемо, щоб було. Вона просто така, як, як, як є. І тривожність йде тоді, коли ми приймаємо всі події і все наше життя таким, як воно є. І робимо тільки те, що входить в зону нашої відповідальності. Ми можемо зробити максимум, щоб знайти партнера, якого ми собі хочемо, але повпливати на те, що буде в майбутньому, чи отримати відповідь, а чи правильно я роблю, а чи я неправильно, чи з тим я чоловіком, а чи він мені зраджує. Ми не можемо на це повпливати, тим більше отримуючи відповідь від балди, від якоїсь гадалки. Невже не краще бути людиною, яка знає, чого вона хоче, і відкидає те, що їй не треба, те, що не її? Цю навичку можна легко розвинути, просто займаючись своїм саморозвитком. Але Анджела Перл – це не розвиток, <laughs> це розвага. І варто це сприймати саме як розвагу, тому що я теж люблю гадання з подружками, я теж люблю обговорення якихось конспіративних теорій. Я теж це все люблю, мені теж все це цікаво. Якщо ви собі замовляли розбір натальної карти чи матриці долі, це не робить вас автоматично невпевненою чи тривожною людиною. Це можна сприймати просто як розвагу чи там чи якесь додаткове пояснення якихось там ваших рис характеру, якщо можна так назвати. Добре, але я говорю саме про тих людей, яких я показувала на початку відео в прямих ефірах, які тривожно пишуть ці повідомлення: будь ласка, я на вас підписана, скажіть мені, там Світлана тридцять два і Віктор тридцять вісім, чи будуть вони разом, чи будуть у них діти в цьому році, чи вийду я заміж. Це все теж від тривожності. І замість того, щоб працювати з тривожністю, замість того, щоб піти до хорошого психотерапевта, люди віддають гроші на зняття симптомів, але вони не працюють з причиною цих симптомів. От якщо ви дуже залипли на цю тему, і ви розумієте, що ви постійно про це думаєте, ви віддаєте на це гроші, ви всіх людей ставите під якісь ярлики цієї теми, тобто ви вже всіх розподілили, всім діагнози поставлені. Як ви думаєте, якою чи яким вас це робить? От яка ви, коли в цій темі?
Чи робить вам це краще? Чи ви правда стаєте краще, а не тільки почуваєте себе краще? Тому що відчути себе краще і стати краще – це дві великі різниці. Варто задавати собі питання, яке полегшення мені це дає? Чи не являється це перекладанням відповідальності? Чи не намагаюся я отримати гарантії там, де їх неможливо отримати? Чи, можливо, я просто хочу отримати якусь ілюзію визначеності? Згадайте ситуації, коли вам робили якесь там передбачення майбутнього, гороскоп, так? І воно не збувалось. Ну, частіше за все, ну, воно ж не збувається. Звичайно, коли ви в цій темі, то ви знаходите тільки докази, чому воно збулось, чому це так, чому все так, як вона сказала. Але чи колись ви шукали докази, чому це було неправда? І також питання, чи хочете ви бути досі причетні до цього після усвідомлення того, що це зняття симптомів, так би мовити. В мене є дуже багато різних знайомих дів, там і вересневих дів, і серпневих дів, але всі ці діви абсолютно різні люди. Нічим вони не схожі. Нуль, нуль якихось схожих речей. Тому що крім знаку зодіака, на людину впливає стільки всього. По-перше, біопсихосоціальна модель. Впливає, впливають її гени, впливають її, те, що їй фізично, біологічно закладено вже в її характер, в її темперамент. Тобто це дуже сильно грає роль, з якими вже природніми даними народжується людина. Це по-перше. По-друге, в яких умовах зростала ця дитина, людина, які в неї були батьки, з якими вона спілкувалася людьми, в якому місті вона зростала, це було село, чи це було велике місто, чи їздила вона в табір, чи були в неї кращі подруги, чи була в неї нерозділена любов. Тобто все це так сильно впливає на характер і так сильно формує людину, що просто сказати, що це тому, що вона діва, це дуже поверхнево, тобто це дуже вузьке пояснення. Якщо відкрити очі дуже широко і побачити, скільки всього, крім знаку зодіака, так би мовити, впливає на формування людини, на її поведінку, на її характер. Один скорпіон – це велика різниця <laughs> між іншим скорпіоном, просто тому, що вони росли в різних умовах. Це неможливо заперечити, тому що це науковий факт. Те саме це коли, наприклад, людина каже, ну, я така свиня, не люблю прибиратись вдома, тому що я овен. Та всі овни такі, ну що я пороблю? Ну от я така людина. Або там, ну я така емоційна, істеричка, ну тому що я риби, ну в мене там колишній був риба, він такий самий був, от ми такі два істерики, ми постійно скандалимо, ну такий характер, ну що поробиш, такий знак зодіаку. Люди вчиняють тим чи іншим способом, тому що вони хочуть вчиняти так.
І якщо чийсь вчинок ви вважаєте конченим, то це тому, що людина хотіла зробити цей кончений вчинок. Це не тому, що він скорпіон чи він близнюки. І справа не в натальній карті, і не в даті народження. Не це грає роль, це лише виправдання, це, це лише такий от стікер, який ви ліпите на цю людину, щоб я не знаю навіть для чого, що це дає. Ну, мабуть, якесь пояснення, тому що нам, нам не подобається щось невизначене, ми не любимо, коли незрозуміло. Ми любимо ліпити на все ярлики. Це просто такий прикол нашого мозку, що йому потрібно все пояснити. Чому те так, чому все так. І для того, щоб не проводити якийсь глибокий аналіз, не аналізувати взагалі, що відбувається у цьому світі, які є наукові факти, які є дослідження на цю тему. Люди просто звикли групувати. Так само, до речі, формуються стереотипи про різні національності. Наприклад, там, що українці там їдять сало і п'ють горілку. І це дуже легко зробити, тому що не треба аналізувати всіх українців, скільки там їх, два, двадцять два мільйони, так? Можна просто повісити ярлик, що вони такі. Все. Тому що це набагато менше часу займає, це набагато легше, тому що ну, нам якби лінь проводити якийсь додатковий аналіз, додаткову роботу. Для чого? Якщо можна просто сказати, ці бухають, ці їдять сало, ці такі-то, поляки такі-то, і все, готово. Можна розслабитися, далі нічим не займатися. <laughs> Я не знаю, чи я буду випускати це відео, тому що я вже тут такого наговорила, що від мене, мабуть, всі друзі повідписуються. Але я все-таки скажу свій висновок. І він заключається в тому, що за такими віруваннями, от саме коли ви фанатик цієї теми, хоча фанатикам важко признатися, що вони фанатики, тому не знаю, для кого я це знімаю, мабуть, для дуже таких свідомих і чесних з собою людей. Так от, за такими віруваннями стоїть а, страх, а, тривога, перекладання відповідальності, бажання перекласти відповідальність, а, бажання отримати якусь легку пілюлю, щоб стало легше. Тому що зазвичай, ну якби, якщо люди обирають ходити в психотерапію і досліджувати себе і свою там тривожність через, ну, таким способом, так, навряд чи вони в той же час вірять, що вони там, наприклад, риби, і тому нічого не зміниться. Тобто, ну, зазвичай одна якась наука витісняє іншу. І так само люди, які вірять в зодіаки, вони так дуже скептично ставляться до психології, тому що, ну, типу, у них там вже є своя картина світу, там є пояснення всьому. І для того, щоб піти в психотерапію, яка іноді дуже суперечить цьому, потрібно відмовитися від всього цього астрологічного, в що ця людина так сильно вірила. А відмовлятись від своїх цінностей, від своїх вірувань дуже важко. Це потрібна реально дуже сміливість, сильна сміливість. Ось чому так і відбувається, що люди м- Коли на якусь тему дуже западають, вони закривають очі на інші пояснення. А завжди треба собі задавати питання, а чи можливі інші пояснення, якісь, які можна науково підтвердити. І також я хочу наголосити на тому, що брати на себе відповідальність – це дуже класно. Це не означає брати на себе вину за все, що відбувається. На вас відповідальність, що дорівнює ви вільні обирати так, як ви хочете жити своє життя, обирати власний шлях, не покладаючись більше ні на що. Не знімайте симптоми гороскопами, досліджуйте свої симптоми, причини своїх симптомів і працюйте з ними, тому що психотерапія, правда, допомагає не тільки відчути себе трошки краще, а й стати краще. Тому я і топлю за свідоме мислення. А на цьому все. Дякую вам за перегляд і побачимося в наступному відео. Па-па!